А назви свої давай топ три інструменти, які тобі допомогли саме от вивести свою самооцінку там на найкращий рівень, що ти прям відчула, що все, я не хороша дівчинка, мені похуй, <laughs> я така, яка я є.
Угу. Перше, це я навчилась казати «ні» там, де я не хочу це робити, або, умовно, це навіть якісь клієнти чи робота, які до мене приходили, і ти мав це погоджуватись, щоб, ну, нікого не образити, там, чи друзі, які тебе кличуть, ти не хочеш їхати туди, там в тебе інший стан, але щоб не образити. Оцей стан у мене це з дитинства ще там нав'язували, щоб не образились, треба бути хорошою, треба показати, яка ти класна. І я просто в якийсь момент така: та я не хочу. Якщо я не хочу, і людина це сприйме якось неправильно, то це її, це не моє, але я хочу проявляти себе і свої бажання отак от. Тобто вміння казати «ні» у всіх сферах свого життя. Це перше, ну, мабуть, базове, що мені допомогло, і, в принципі, це одне з основ перед тим, як вийти з цього стану хорошої дівчинки. Друге – це оточення, тобто люди, які тягнуть нас і які намагаються тримати тебе у цій хорошості, коли ти починаєш казати «ні» і починаєш проявлятись трошечки, виходити таку якусь агресію здорову, вони відвалюються, і дуже змінилось тоді оточення на таке оточення, яке ти хочеш. І третє – це просто я собі робила щоденники самопрограмування, тобто в мене була чітко дисципліна, це був такий самоаналіз цілей, у мене були чітко розписані цілі, маніфестація бажань. В мене це було в форматі, я прописувала все, тобто ніби я вже це маю.
Угу.
І я розуміла, наприклад, я зараз не можу там здобути там роботу своєї мрії або там поїхати в країну своєї мрії, але я знаю, що це станеться, коли я пропрацюю. Я собі прям ставила умови. Коли ти кажеш тут ні, коли ти йдеш там, де тобі не подобається, коли ти там змінюєшся, коли ти трансформуєшся, ти це отримуєш. І так і ставалося.